Слава Ісусу Христу! Господь живий, Господь благий, Господь царює. І те, що ми з вами тут, це є дуже таке серйозне підтвердження тому, що Він живий. Якби не Він, то нас би не було. Слава Господу! Ми будемо продовжувати з вами досліджувати тему дарів Святого Духа, і ми підходимо до ще одного дару, підійшли вже. Це дар групи сили, це дари зцілення. Дари зцілення чи дари оздоровлення. Перше Коринтян, дванадцятий розділ, восьмий дев'ятий вірші говорять нам. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дари оздоровлень тим самим Духом. Дари оздоровлень чи дари зцілень – це єдиний дар, який використовується в множині. Всі три рази, коли в Новому Заповіті згадуються ці дари, воно використовується в множині. Не дар зцілення, а дари зцілень, дари оздоровлень. Це все в першому посланні до Коринтян, дванадцятому розділі, двадцять восьмим віршем. Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім чудеса, тоді дари оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. І тридцятий вірш. Чи всі мають дари оздоровляти? Чи всі мовами говорять, чи всі пояснюють? Тобто всі три рази, коли вживається це слово, воно вживається в множині, і трошки пізніше ми поговоримо, чому не дар, а дари, чому це вживається в множині. Спочатку ми поговоримо взагалі про, про зцілення, про те, які шляхи існують зцілення людини від хвороби. І ми будемо говорити більше про духовні шляхи, бо існує е, шлях лікування, існує суто е, людський шлях отримання здоров'я чи, чи ліквідації якоїсь хвороби – це лікування. Це медикаменти, це лікарі, це профілактика, це всі інші моменти. Ми не заперечуємо цей шлях, ми скоріше завжди просимо Бога допомогти. Якщо ми обрали цей шлях, то ми все одно просимо Бога милості, просимо мудрості потрапити до, до нормального лікаря, щоб правильні речі в нашому житті ці лікарі робили. Але ми, як віруючі люди, найчастіше з вами вперше, коли стикаємось з хворобою, чи з якимось недугом, чи з проблемою, пов'язаною з нашим здоров'ям, ми шукаємо зцілення від Бога. Ми шукаємо того, щоб Господь якимось шляхом, якимось чином дав нам здоров'я чи ліквідував наслідки е, якоїсь хвороби. Хвороба – це результат гріхопадіння. До гріхопадіння ніхто не хворів. Це радісна е, така для нас новина. І після відновлення, повного відновлення Царства Божого також не буде хвороб. Не буде смерті, сльоз і не буде хвороб, ніхто не буде хворіти. Е, якщо з цього боку дивитися, то зцілення Це така часткова ліквідація наслідків гріхопадіння. Бог дає доторкнутися, знову ж таки, до свого царства, доторкається до нас і ліквідує те, що прийшло до людини з гріхом, з гріхопадінням. Бог забирає і показує, що в Царстві Божому хвороб не буде. Тобто ми таким чином, отримуючи зцілення, ми е, маємо можливість пережити маленьку частину того, що будемо мати в Божому Царстві, пережити е, ту повну Божу благодать. Зцілення доступно кожному брату і сестрі. Скажіть, будь ласка, амінь. Дуже важливо, що зцілення може отримати будь-хто з нас, і молитися за зцілення може будь-хто з нас. Нема якихось особливих людей, нема якихось особливих чинів, санів, чогось іншого, щоб молитися за зцілення. Зцілення доступно будь-якій віруючій людині. І зараз ми проговоримо, які є взагалі шляхи для зцілення, щоб нам відокремити е, дари від інших шляхів. Е, перший шлях – це молитва за самого себе. Є такий шлях. Можемо молитися, коли захворіли? Можемо. Маємо на це право. Приходимо до Господа, є в нас потреба, ми приходимо в молитві і просто просимо в Господа дати нам зцілення. Найчастіше ми цю потребу в зціленні, ми її обґрунтовуємо тим, що записано в Ісаї, п'ятдесят третій розділ, п'ятий вірш. Він же зранений був через наші беззаконня і терпів хворобу через наші гріхи. На ньому покарання задля нашого миру, його раною ми зцілилися. Ми розуміємо, що жертва Христа вже була принесена за нас. Ми розуміємо, що вже Господь заплатив ціну і за наші гріхи, і за наші хвороби. І приходимо до Господа, молимося, кажемо: Господи, зціли мене, будь ласка. Чи просимо, чи хтось, може, вимагає, хтось, може, проголошує, я зцілений, хтось дякує за зцілення. Різні практикуємо моменти, але перший шлях – це просто самому звернутися до Бога. І е, якщо зцілення приходить, то тут найчастіше працює наша віра, працюють Божі обітниці і працює жертва Христа, яка вже принесена. Другий шлях отримати зцілення – це молитва інших людей. Це, можливо, члени нашої родини, це молитва церкви за хворого, це, е, можливо, покладання рук в молитві. Коли ви, наприклад, в сім'ї молитесь за дітей, то батьки сміливо кладуть руки на дітей і моляться за зцілення. І Євангеліє від Марка, воно завершується е, дуже підбадьорюючими словами. Це шістнадцятий розділ, шістнадцятий-вісімнадцятий вірш. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими.
Тобто ми бачимо обітницю, що якщо ми повірили в Христа, то в нашому житті будуть відбуватися такі речі. Ми будемо класти руки на хворих, і хворі будуть ставати здоровими. І от тут вже в цьому тексті нам е, дещо важкувато відрізнити, що це буде діяти. Чи буде це діяти суто наша віра, в це слово написано, чи це вже буде діяти дари зцілення е, от під час цієї молитви з покладанням рук. Але ми зараз говоримо за шлях. Коли хворіємо, просимо церкву, просимо інших молитися, вони моляться, зцілення може прийти. І я думаю, що всі ми з вами хоча б один-два рази, але переживали в житті, коли Бог нас зцілював. Коли Бог нас зцілював. Не сто відсотків ми переживали, але бували моменти, коли молилися і приходило зцілення. Чи миттєво, чи через деякий час. Тобто молитва інших людей. Третій шлях отримання зцілення, який записаний в Новому Заповіті, це молитва служителів з помазанням оливою. Яків пише такі слова, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє». Тобто є ще один шлях, який пропонує нам Біблія. Коли є хвороба, кличемо пресвітера, він молиться, помазує оливою, і по Слову Божому це е, може привести зцілення. І четвертий шлях, який ми знаходимо, е, читаючи Новий Заповіт, це через дію дарів зцілення. І зараз ми спробуємо трохи розібрати саме цей останній варіант, бо про зцілення можна дуже багато говорити і про власну віру, і про те, що вже жертва принесена, і про молитву служителів, але ми зупиняємось саме на дарах. Перше, що нам важливо знати, що це не постійно діючий дар, і він є обмеженим. Людина, яка має дари зцілень, вона не може за власною ініціативою зцілити всіх людей. Не може просто прийти в лікарню і звільнити всі палати. Навіть якщо в неї є дари зцілень, хтось може отримати зцілення, хтось може не отримати. Тобто цей дар обмежений. Єдиний, хто зміг зцілити всіх, хто до нього приходив, це був Ісус Христос. Він зцілював всіх, але ми вже бачимо, що апостоли вже на це не здатні. В оточенні Павла є люди, в його команді є люди, які хворіють, і він вимушений залишати їх десь когось на острові. Комусь він каже, ти вживай там вино, щоб не було проблем зі шлунком і так далі. Тобто ми бачимо, що вже, хоча Павло також в своїй практиці мав цей дар і молився за людей, вони отримували зцілення. Вони отримували зцілення, але вже не мог, не міг він зцілити всіх. Зцілення відбувається по волі Божій, під дією Святого Духа. Ми не можемо забажати і захотіти зробити це самостійно. Ми можемо це захотіти, забажати, ми можемо молитися, багато що робити, але зцілення може не прийти. Якщо це ініціює Бог в нас, дає розуміння, що треба помолитися, чи сказати, чи зробити, чи торкнутися, чи подути, чи ще щось зробити, тоді цей дар працює. Є люди, які мають цей дар, і звісно, що в них відсоток здійснених зцілень набагато більше, ніж у людей, які не мають цей дар. Кожний з нас міг колись молитися за когось, і людина отримувала зцілення. Є такі люди? Ви молилися за себе, за інших, і людина отримувала зцілення. Але це ще, можливо, не був дар зцілень, це, можливо, був один з перерахованих вище варіантів, чому це відбувалося. Ті, хто служить цим даром, вони мають десятки або сотні випадків, коли людина дійсно отримала зцілення, але все одно всіх ніколи зцілити не можуть, тому що саме Бог є ініціатором дії цього дару тоді, коли в цьому є потреба. І це, до речі, характеристика, яка для всіх тимчасово діючих дарів. Всі тимчасово діючі дари, Бог ініціює щось, бо в цьому зараз є потреба. Це треба пам'ятати. Дуже часто цей дар працює в парі, в парі зі словом знання. І, і ви е, точно були присутні на служіннях або принаймні читали якісь історії пробуджень двадцятого століття, коли Бог людині, яка має цей дар, ці дари, він відкриває, що в залі є людина, у якої там хронічний панкреатит, і Господь тебе зараз зцілює. Тобто було слово знання, це слово знання привернуло увагу людини, яка мала ту потребу, і далі слово про зцілення, це ця людина говорить, і Бог зцілює. Тобто цей дар дуже часто працює в парі, служителю відкривається, за що молитися. Дуже часто в Євангеліях ми бачимо, що зцілення і проповідь Євангелія йдуть поруч. Відбувається зцілення, після чого звучить проповідь. Чи є проповідь, після чого відбувається зцілення, як підтвердження того, що все сказано є істиною, є правдою, і дійсно Євангеліє, воно працює. Зцілення в деякій мірі виступає як демонстрація Божої сили, і тим самим воно підтверджує Євангеліє, що ми не просто говоримо, що Бог помер за нас, за наші хвороби, а дійсно Бог зцілює, дійсно Бог вже тут на землі виявляє ці надприродні речі. Всі апостоли мали цей дар. Це дар, який, скажімо, він притаманний апостолам, притаманний місіонерам, які відкривають десь нові землі, де їм треба, скажімо, для людей демонструвати силу Євангелія. Це не вони демонструють, Бог через них демонструє. І зцілення є одним з най, скажімо, най, таким не те що видовищним, а найсильним актом демонстрації. Бо чудо – це чудо, люди побачили і нічого не залишилось. А коли людина була хвора сорок років і Бог її зцілив, і всі це бачать, що вона тепер ходить, чи чує, чи бачить, це зовсім по-іншому може повпливати і розкрити серця людей, хоча це не завжди так відбувається. Буває, що Бог зцілює, людина дякує і забуває, і все, і наче нічого і не, і не було. Е, чому дари зцілень? Бо цей дар не діє однаково кожний раз. І ті історії зцілень, ті а, історії зцілень, які записані в Євангеліях і діях, ми бачимо, що вони завжди діють по-різному. Колись Ісусу треба було просто сказати слово «встань і ходи». Чи Петру, да, він сказав хромому «встань і ходи». Ісус сказав «встань, візьми свою постіль». Він закликав до якоїсь дії чоловіка. А колись Ісусу треба було зробити таку, змочити слюною землю і намастити очі хворому оцією жижицею. Ми не знаємо, що це, це ж не лікувальна грязь була. Намастити очі. Колись Ісусу треба було вкласти пальці у вуха людині, яка не чула. Далі ми бачимо, що інколи звучала просто молитва. Просто молитва за зцілення. Господи, дякую, що ти мене почув. Інколи Господь казав, іди, твоя дитина здорова. Тобто він не молився, він не, не робив, він просто казав, ти іди, а твоя дитина здорова. Далі ми бачимо, що е, вже в часи дій Петро йде, і люди хочуть потрапити під його тінь, щоб тінь Петра пройшла над, на, над ними, і вони отримували зцілення просто від того, що тінь була над ними. Далі ми бачимо, що е, таке саме могло відбуватися під час покладання платку чи поясу, наприклад, Павла. Тобто якісь відбувалися процеси, і е, все це абсолютно різні дії. Якщо ми дивимося на історії, взагалі, багато пробуджень і багато, багато про зцілення ми знаємо з вами з двадцятого століття, з історії п'ятидесятницьких і харизматичних пробуджень. Мабуть, найбільше цей дар проявився саме в цей час, ну або просто ми з вами маємо змогу про це дізнатися з книжок, з історій, записаних з газет і так далі. І дуже багато людей отримували зцілення під час харизматичних пробуджень, коли проповідується Євангеліє, і той проповідник, та людина має дари зцілення і просто починає молитися за людей, починає викликати там на сцену, і люди дійсно отримували зцілення. Притаманним для того було, що багато з таких проповідників, вони мали змогу зцілювати, наприклад, один вид хвороб. От була людина в двадцятому столітті, служитель, який от, хвороби очей і сліпота. Він не зцілював ноги, спини. Якщо була сліпа людина, вона отримувала зцілення на служінні. Всі інші не отримували. Інший служитель мав, скажімо, більше помазання до зцілення якогось там артриту. От хто з артритом скручений приходив, ті отримували зцілення, але, скажімо, він не зцілював а, інших людей. До речі, той служитель дуже погано закінчив і помер скрючений артритом, бо в якийсь момент привласнив славу Божу собі.
Багато в цих історіях про, про зцілення в двадцятому столітті нам сьогодні, скажімо так, є дуже незрозумілим. Наприклад, такий служитель, як Сміт, Сміт Віглсворт, він інколи мав вдарити людину, і вона під час цього отримувала зцілення. Для нас ця практика зараз, ну, трошки дивно виглядає. Хтось виходить, каже, помоліться за зцілення, і його б'ють в живіт ногою. Нам це важко було б сприйняти, але це історичний факт. Ці люди отримували зцілення, випльовували якісь опухолі, і йшли додому зцілені. Скакали, раділи, прославляли Господа. Тобто є, є багато таких моментів, які вони не описані в Біблії. Ми не бачимо десь в Новому Заповіті, щоб хтось з апостолів когось бив, да, для отримання зцілення. Не бачимо, е, там, щоб хтось когось там піднімав з коляски, та людина падала, піднімав, падала. В історії такі випадки є, люди отримували зцілення. Тобто цей дар може діяти настільки різноманітно, настільки по-різному ці дари можуть діяти, що ми не можемо, по-перше, передбачити, як саме це буде діяти, по-друге, підготувати себе і, скажімо, намалювати якісь, ну, тільки так, так і так. Тобто ми не знаємо. Це може діяти е, по-різному. Може діяти по-різному. Як відбувається це? Найчастіше ми бачимо, що всі ці дії і слова, вони в якійсь мірі оживляють віру в тому, хто має отримати зцілення. Тобто якісь дії, вони піднімають віру, вони дають людині зрозуміти, що щось відбулося, там, щось, якась дія. Комусь достатньо слова «іди ти зцілений», комусь потрібен дотик, комусь потрібна якась процедура, комусь потрібно піти там умитися, ще щось зробити. Але піднімається віра, і людина отримує зцілення або для себе, або для того, за ким прийшли. В кінцевому результаті, яка б не була дія, якщо дійсно діє цей дар, то хвора людина, вона стає зціленою або оздоров, оздоровленою. Оце дуже важливо. На жаль, є і велика небезпека в цьому дарі. По-перше, на цьому дуже багато маніпулюють. Багато є служінь, де цілителі, давайте їх назвемо так, возять з собою людей на візочках, возять з собою спеціально навчених, скрючених людей, моляться, ті випростовуються, але то здорові люди, які просто грають. І через це в сучасному світі дуже не, непросте, непросте таке ставлення до, до, до дії дарів зцілення. Коли ти кажеш, зараз помолимось за зцілення, люди, які надивилися там Мунтяна чи ще когось по телебаченню, вони, ну, думають, що це якась клоунада і, скажімо, зневажають ці речі. Дія цього дару, вона накладає дуже велику відповідальність, можливо, більше, ніж дія інших дарів, на того, через кого цей дар діє. Чому? Бо зцілення – це те, що потрібно абсолютно всім людям. Як жартують лікарі, немає здорових людей, є недообстежені. І в різний момент часу кожен з нас має потреби в дії саме цього дару. Коли ми захворіли, ми хочемо, щоб Бог нас зцілив.
Тобто ми були б раді, якби була людина, яка може помолитися, і ми будемо зцілені. Скажімо так, ми всі в певний момент свого життя будемо цього шукати. Будемо цього шукати, нам це потрібно. І той, хто служить в цих дарах, він, скажімо, оточений дуже великою кількістю уваги. Плюс, якщо дійсно через нього діють ці дари, і людина отримала зцілення, ця людина, вона хоче віддячити. Вона хоче віддячити. І якщо людина духовна розуміє, що подяку треба давати Господу, вона дякує Господу, ну там, потисне руку брату, подякує брату і подякує Господу. Якщо людина не духовна, не віруюча, то вона одразу захоче щось принести, щось дати, якось благословити, бо витрачала все життя гроші на лікарів, а тут хтось помолився і прийшло зцілення. І дуже непросто втриматись, дуже непросто, скажімо, втриматись, коли ти маєш оцю увагу, маєш оце фінансово-матеріальне забезпечення, коли ти бажаний гість в будь-якому домі, в будь-якому служінні, в будь-якому місті, країні, кожна церква хоче тебе бачити в себе на служінні. Дуже непросто втриматись і дуже непросто віддавати славу Богу і залишатися кротким, смиренним. І дуже багато служителів двадцятого століття, які були піонерами п'ятидесятницького пробудження, харизматичного пробудження, дуже багато з них попадали. Бог дуже потужно діяв через них в цих дарах, але в якийсь момент свого служіння вони щось необережно казали, десь необережно ставились до фінансів, десь необережно думали про себе, і та Божа милість і Божа благодать, яка їх супроводжувала, вона від них відходила. Вони починали тяжко хворіти, помирали в безчесті, в, в ніщиті. І от я вже казав, що дуже часто їх наздоганяли ті хвороби, від яких вони зцілювали. Це не один випадок, їх десятки, можна це все прочитати, кому цікаво дослідити цю тему. То дуже-дуже такий небезпечний дар, але дуже бажаний для всіх нас. Дуже бажаний, і ми би були раді, щоб в церкві люди служили тим даром, і дійсно ми були б раді, щоб, скажімо так, люди з інвалідністю вставали з візочків, люди з хронічними захворюваннями отримували зцілення, зцілювались від раку, від інших хвороб. Ми би були дуже, дуже раді. Щирі стосунки з Богом, простота, прозорість і підзвітність – це те, що має практикувати людина, яка рухається в цьому дарі. Тобто це ті речі, які вона має практикувати щодня. Вона має бути обов'язково комусь підзвітна, мати спілкування з близькими, з братами, сестрами, служителями. І ну, час від часу просто мати щирі розмови, що в її серці, як вона до того ставиться, чи не з'явилась там якась гордість. Вона має бути простою, тобто не, ну, не, не бути гордою, бо це буде шлях до, до падіння. Цей дар, він особливо цікавий для всіх, для нас, для церкви, і цікавий і тим, через кого він може діяти, і всім іншим, бо ми всі рано чи пізно стикаємось з потребою поремонтувати власне здоров'я, свій стан трошки покращити, провести техобстеження, щось там всередині, щоб помінялося. Ми не хотіли би залишатися в хворобі.
Е, але якщо ми хворіємо, брати і сестри, якщо приходить хвороба в наше життя, ми не маємо шукати таку людину. Не маємо. І якщо ми хочемо служити в цьому дарі, ми не маємо, скажімо так, шукати прямо, от, Господи, дай мені цей дар, дай мені цей дар. Є дари, про які Павло пише, що хочу, щоб ви всі це робили. Але про зцілення він такого не пише. Якщо є бажання служити, скоріш за все, якщо у вас є бажання служити в цьому дарі, можливо, він у вас вже є. І вам треба просто починати практикувати просто звичайну молитву за хворих, за всіх, десь е- дослідити, яким чином відбувалося зцілення. Якщо це ваш дар, Господь вас поведе. Якщо це ваш дар, Господь буде відкривати, прийде та хвора людина, якій треба буде послужити, прийде розуміння, як помолитися, за кого помолитися. Тобто, але, скажімо, спеціально десь вишукувати, мабуть, що не треба. І якщо ми хворіємо і хочемо, щоб цей дар подіяв на нас, зцілив нас, ми не маємо шукати людину, яка служить цим даром. Ми в першу чергу маємо звертатися до Господа і використовувати ті шляхи зцілення, які доступні для нас. Молитва за себе, молитва церкви, звертання до пресвітера з проханням помолитися з помазанням оливою. Якщо Господь буде вважати за потрібне зцілити вас іншим шляхом, зробити це надприродньо, зробити це якось по-іншому через дари Святого Духа, Він це зробить. Але ми маємо шукати саме Його, маємо шукати відповіді від Нього, а не від людини. Маємо на цьому зосереджуватись, бо коли, на жаль, коли атакує якась хвороба, ми шукаємо всі доступні для нас засоби. І молимось, і церква, і лікарі, і в якийсь момент від відчаю ми починаємо їздити по церквах, починаємо їздити по цих служіннях зцілення, починаємо того шукати. І тут можна втратити орієнтир і перестати шукати того, хто дійсно тебе зцілює через дію цього дару, а просто ганятися за людьми. То результату того не буде, буде лише біль, образа, витрачені кошти і розочарування. Тому хай Господь нас благословить, саме Він є звершувачем, і це Він зцілює через дію свого дару. Це нами не заслужено, ми ніяк не можемо в тому, ну, своїми власними зусиллями це зробити. Він дає те, що Він має сам, тим, кому хоче, тоді, коли хоче, через тих, через ких хоче, через кого Він хоче це робити. Хай Господь нас благословить.